Добрий ранок, друзі, партнери, всі, хто цікавляться служінням євангелістів. Е, От я думаю, що цікаво буде знати, як починається день е, у євангелістів в повному служінні. Так от, іду зараз до школи волонтерити і служити, проводити уроки історії. І клуб, пазл-клуб, сьогодні середа. Ранок зараз пів восьмої, іду на електричку. Блекаут у нас, так що пішком з десятого поверху спустився. Іду, щоб далі продовжити свій рух. Перший урок сьогодні буде в дев'ять тридцять. От шостий клас. Після того перерва буде. Восьмий, дев'ятий клас, всесвітня історія. По п'ятницях історія України. І в п'ятницю ще буде біблійний клуб по вивченню Біблії для підлітків. Бачите, народ йде в школу. От. Так що всі йдуть пішки, хто високо мешкає. Ми майже під дахом, десятий поверх. Так що це перша частина, далі буде продовження.